Парламент Грузії ухвалив скандальний закон про іноагентів у другому читанні. За 83 депутати, проти 23. Під час розгляду законопроєкту народні обранці побились. У Грузії люди знову вийшли на протести після того, як парламент країни схвалив у другому читанні законопроєкт про іноагентів. Правоохоронці почали розганяти протестувальників за допомогою водометів та сльозогінного газу. Окрім цього, поліціянти застосовують проти мітингарів гумові кулі. У Тбілісі госпіталізували 8 постраждалих учасників акції протесту. У одного з демонстрантів травмоване око. Протестувальники стверджують, що силовики використовують проти них гумові кулі. Влада цю інформацію заперечує і каже, що спецпризначенці використовують лише водомети, сльозогінний газ і перцеві балончики. Під час протесту люди зводили на вулицях барикади і палили сміття, а також намагалися блокувати бічні входи до парламенту. Тим часом спікер парламенту Грузії Шалви Папуашвілі оголосив про червоний рівень безпеки у зв'язку з, цитую, нападом на будівлю парламенту. Зазначу, попередньо розгляд у третьому читанні законопроєкту про іноагентів має відбутися 17 травня.